Середа, 11 жовтня, ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. Пишаюсь Росією, пишаюсь президентом. Країна-терорист заявила про участь Маріуполя в державній акції. Яким чином? У військовій формі та зі зброєю в руках, як школярів та студентів загарбники вчать вбивати українців. Цілодобовий штурм Авдіївки та небезпечні маневри російських загарбників. Чи вдається ЗСУ тримати оборону? У студії Тетяна Байрак. Вітаю! РФ оголосила про участь Маріуполя у всеросійській акції «Пишаюсь росією, пишаюсь президентом». Жителів міста Марії спонукають публікувати в мережах світлини до та після так званої відбудови. Цікаво, чи багато жителів матимуть бажання брати участь в такому конкурсі, враховуючи те, що сотні людей і досі без даху над головою.
А можна я теж викладу свою квартиру з ремонтом та меблями до та її ж після відновлення?
Складається враження, що фасади фарбуються, щоб совість не мучила через їхній вигляд. Важливо те, що будинки красиво пофарбовані в світлі тони, мертві. Їхні вікна не горять вечорами, бо жити в них неможливо. Ось правда сьогоднішнього дня.
На тимчасово окупованих територіях розгортається новий бізнес. Колаборанти оформлюють собі та своїм родичам фальшиві довідки про участь у партизанському русі, сподіваючись врятуватись від покарання. Про це повідомляє Маріупольський спротив. Вартість такого папірця коливається від 1000 до 2000 доларів. Маріупольську молодь вчать вбивати українців. Як поводитись зі зброєю, вести бій в міських умовах та надавати медичну допомогу маріупольцям розповідають демобілізовані студенти з Донецька. Заняття проходять в псевдоприазовському державному технічному університеті. Про це повідомляє радник легітимного мера Маріуполя Петро Андрющенко. Дають в руки зброю та одягають у військову форму і школярів тимчасово окупованих територій. В селі Костянтинівка, що у передмісті Мелітополя, школярі з так званого кадетського класу присягнули на вірність Росії. А в самому Мелітополі відкривають Дім юнармії – військово-патріотичний рух, який займається мілітаризацією та військовою підготовкою дітей. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Спротив Маріуполя зафіксував нове перекидання живої сили через місто Марії з місця базування частково в напрямку Новоазовська. Далі на північ області на посилення, зокрема біля Авдіївки, бо після тривалої паузи Росія розпочала великий наступ в цьому напрямку. Про це повідомив журналіст Юрій Бутусов. Авдіївка має стратегічне значення для РФ, оскільки є фактично воротами в Донецьк, а це основний комунікаційний вузол на окупованих територіях. Нині росіяни хочуть оточити Авдіївку. Минулої доби відбулася одна з найбільших атак від початку війни. Про це повідомив боєць Легіону Свободи майор МВС Максим Морозов. Про активний наступ на сході України повідомляють і наші військові. Окупанти продовжують гатити по цивільним. Минулої доби обстріляли Вугледар, Красногорівку та Катеринівку. Одна людина загинула, двоє поранених. Під обстріл потрапив приватний сектор Курахового. Зруйновано будинок та котельню на Донеччині.
СБУ встановила особи двох чоловіків, які навели російські ракети по селу Гроза в Харківській області, де жителі влаштували поминальний обід в пам'ять загиблого українського військового. У державній зраді СБУ звинувачує братів Мамонів – 30-річного Володимира та 23-річного Дмитра. Вони під час окупації перейшли на бік Росії, а після деокупації втекли до РФ та продовжили там працювати. З початку жовтня вони почали збирати інформацію про перепоховання загиблого військового у Грозі. Обстріл міста стався якраз під час поминального обіду. Правоохоронці зазначають, чоловіки розуміли, що в результаті атаки можуть постраждати мирні жителі. В результаті загинуло 55 людей. Ізраїль переходить у повноцінний наступ без дотримання правил війни. Про це заявили у Міноборони країни. Кількість загиблих з ізраїльської сторони зросла до 1200 людей, в Газі – понад 900. Тим часом про допомогу до посольства України в Ізраїлі звернулась понад 1000 людей, і це число зростає, заявив посол нашої країни Євген Корнійчук. Проте ще складнішою ситуація з евакуацією українців зі смуги Гази. На неї зголосилося 160 українців. Евакуацію попередньо планують на 12-13 жовтня за умови, що пункт пропуску Рафах на єгипетську сторону буде відкритий. Українців звідти вивозитимуть до Єгипту, а далі впродовж 48 годин перевезуть до іншої країни. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.